Чи знали ви, що в Ірпені вирішили створити мистецьку набережну? Її концепцію розробило товариство «Відважних» у співпраці з архітектурним бюро Vovk Partners Architects. Набережну озера мистецтв побудують біля житлового комплексу «River Port». На набережній Ж К «River Port» буде амфітеатр, басейн, причал з човниковою станцією, бігові та велосипедні доріжки, зони для пікніків та відпочинку, а також перший в Україні музичний маяк. Але про це у наступних відео. Розташована набережна на в'їзді в місто Ірпінь, вулиця Гостомельське шосе, сорок дев'ять.